Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність радіостанції ICOM I D п'ятдесят один плюс. Радіостанція чистокровний японець. Ну, з чого ви могли зрозуміти, в принципі, з назви самої радіостанції ICOM. Вимірювати буду, як завжди, своїм прибором цифровим Nissei R S п'ятдесят, еквівалентом нагрузки п'ятдесятиомним на двадцять п'ять ват. Ну і таким перехідничком. Все стандартно, як то говориться. Е, радіостанція тут у нас передає е, сто сорок чотири сто сорок шість мегагерц і чотириста тридцять чотириста сорок мегагерц. Трошки нестандартні частоти. Е, не захватує вона П М Р. Ну, слухати, звичайно, можна, а передавати не можна, бо це японська версія. От. Приймає вона також авіадіапазон. Ось, вона, можна сказати, в такому ідеальному стані приїхала до мене. Як бачимо, думаю, вам буде цікаво подивитись на її характеристики. Давайте зберемо нашу конструкцію і попробуємо заміряти. Там у нас є чотири чи п'ять рівнів потужності різних. Саме цікаво буде подивитися на різних рівнях потужності, що вона видає. Е, так само я ще забув сказати, що є у радіостанції е, запис розмов. Ро-, записувати вона може так само, як і в цифрі, е, так і в звичайному еф ем. Так якби діапазоні, виходить, в частотному, в частотному режимі. Е, записи можна проводити як всі, так при нажиманні кнопок. Ну, там дуже багато налаштувань, дуже, е, така гибка, м, налаштування. Так, давайте вмикаємо. Перейдемо зараз, наприклад, давайте чотириста тридцять три п'ятсот поставимо. чотириста тридцять три п'ятсот. М, потужність зараз максимальна в мене стоїть. І будемо пробувати, що воно у нас буде видавати. чотириста три п'ятсот. Батарейка заряджена повністю, нагадаю. Ну, чотири вата з копійками. Потужність у нас міняється ось цією кнопочкою. S-Low, то видно сама мінімальна вроді би потужність зараз. Та, бачите, мій прибор навіть не реагує на це, на саму нижчу потужність, там десь менше ста міліват. На жаль, я її виміряти не можу, ну нема в мене таких приборів точних. Давайте Low один. Тут же бачимо триста сорок міліват. триста сорок міліват.
Low два. сімсот сімдесят. Ну, бачимо, десь в два рази зростає. Тобто ця штука нам буде досить е, класно, якщо ми, наприклад, захочемо зекономити заряд батареї. На мінімальній потужності можна працювати, тобто без всяких проблем. сімсот сімдесят міліват. Mid середня потужність два і п'ять вата. Ось, щоб вам було краще видно. Ну і все, і далі максимальна. Так, давайте перейдемо на band інакший. сто сорок п'ять п'ятсот. Максимальна потужність чотири з половиною вата. чотири з половиною вата. Сама мінімальна потужність сто сорок п'ять п'ятсот. Ну, не ловить воно в мене. Той прибор не показує такої малої. Low один, сто сорок п'ять п'ятсот, двісті міліват. Low два, шістсот п'ятдесят міліват. Mid потужність на сто сорок п'ять п'ятсот. Ну, два і два десятих вата. Ну і далі йде максимальна чотири з половиною. Ось такі в нас потужності на нашій радіостанції. Ну, в принципі, японці е, до п'яти ват, бачите, видають. Десь там може ще якась погрешність іде. На самих там роз'ємах десь трошки втрачається. Ну, плюс-мінус десь п'ять ват вона видає, тих, що вона, тих, що японці нам заявляють. Тому я думаю, в принципі, по потужності це дуже така хороша радіостанція, тому що можна її регулювати в різних діапазонах. І це для нас є дуже добре. Бо знаєте, як є, наприклад, в китайських радіостанціях візьмеш деколи, а там потужність може бути навпаки. Ставиш low, а вона більша, ніж, наприклад, ніж на high. Ну і таке, типу, тут в Японії все чітко і конкретно. Добре, переходимо до замір чутливості. Чутливість будемо вимірювати так само е- і на авіадіапазоні. Думаю, буде цікаво. Що ж, переходимо. Що ж, тепер давайте заміряємо чутливість. Чутливість у нас. Давайте виставимо squelch насамперед. Поставлю я на авто, якщо щось. Давайте Band Select, перейдемо на авіадіапазон для початку. сто двадцять сім нуль нуль нуль. Подивимося зараз, що воно у нас буде.
Так, зараз. Щоб вам було більше видно, давайте я звук дам трошки більший, щоб було чуть чутніше, як то говориться. Ну, от бачимо, десь при сто двадцять три децибел відкривається шумодав. Навіть при сто двадцять чотири, ну, впевнено, вже при сто двадцять три. Так, вибираємо band. сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот. Тут бачимо, чутливість у нас чудесна. сто двадцять вісім, сто двадцять сім, десь так відкривається. сто двадцять дев'ять ще ні, сто двадцять вісім вже може відкритись. Так, сто двадцять сім вже твердий сигнал. Так, Band Select. Давайте чотириста тридцять три п'ятсот. Чудова чутливість радіостанції, що в принципі і не дивно. Супергетеродин з тройним преобразуванням. М, Взагалі ніяких питань не, не, не виникає, як то говориться, радіостанція просто чудово все виконує свій функціонал, так, так можна сказати. Так, чотириста тридцять три п'ятсот. Ну, що, як навіть слів нема, на сто тридцять два децибел відкривається шумодав. Слів просто, як то говориться, нема. По, бачите, по чутливості вона дуже просто чудова. Avia буде приймати класно, потужність видає, якість хороша взагалі, ну, японські радіостанції. Ну, звичайно, вони будуть і коштувати не то, що там якісь китайці. Ну, але для людей, які люблять хорошу якість, я думаю, що таку радійку мати в колекції досить непогано. Записує розмови. D-STAR, ну, в принципі, D-STAR в нас ще він не дуже розвинутий, так можна сказати. Ну, але я думаю, що все попереду, все ще буде. Можливо, я думаю, що навіть більше воно розвинеться, ніж D M R з часом. Ну, в даний час, що я можу сказати, які висновки по радіостанції? Радіостанція огонь.
Звичайно, хто має можливість, рекомендую до покупки. Хороша радійка з джі пі ес, тут координати можна передавати, перекидати, фотографії. Ну, коротше, тут, кажу, функціонал просто бешений, про нього можна говорити і говорити. Це таке саме, як, от, як id-50, фактично, моя. Ну, а так, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.